Циклова комісія народно-інструментального мистецтва здійснює набір абітурієнтів, які грають чи мають бажання навчитись грати на традиційних народних інструментах. Випускниками народного відділення є відомі музиканти, виконавці на народних інструментах, керівниками творчих колективів як Вінницької області, так і далеко за її межами. Творча лабораторія викладачів та студентів одночасно відроджує традиції гри на народних інструментах і разом з тим тримає руку на пульсі сучасних тенденцій музичного мистецтва. Є два колективи, які носять звання народних: оркестр народних інструментів «Сопілка Калинова», керівник Козловська Наталія Іванівна, та фольклорно-інструментальний ансамбль «Кобза», керівник Тихоліз Віталій Володимирович, а також чимало ансамблів різних форм та складів, які приймають участь в міжнародних, всеукраїнських конкурсах та фестивалях. Запрошуємо усіх охочих до нашої творчої родини.